Зв'язку Буковинські копченості. Сьогодні у нас коптиться підчеревинка ось така, деяка вже готова, деяка ще доготовлюється. Зараз ми будемо визначати, яка готова, і витягувати. Ось так ми визначаємо. Ставимо щуп. І всередині має температура бути 70 градусів. Коли вона буде 70 градусів, тоді значить це готово. Це ще не готово. Ось так можу зняти зблизька. 72 градуси. Цю підчеревинку достаємо. Ця так само. Ось ця. Так само ось ця, дивіться, яка вона соковита. Зараз покажу вам одну в розрізі. Ось така у нас підчеревинка. І дегустація для цього, для Івана. На, тримай.
Дякую.
Для мене. Добре. Все.